Мої вітання. Медіацентр Україна Одеса розпочинає свою роботу. Наразі говоримо про те, як приватний бізнес допомагає Збройним силам України. На початку нагадаю, що кожен з вас може онлайн поставити свої питання у месенджерах, таких як Telegram, Viber, WhatsApp, за допомогою ку ар-коду, який бачите на своїх екранах. Ну, я представляю гостю нашого брифінгу. Це Ольга Горбаченко, волонтерка, співзасновниця приватної броварні «Нізащо мила». Вітаю вас, пані Олю, дякую за те, що ви завітали. Безумовно, важлива і нагальна тема, тому що всі ми допомагаємо Збройним силам України. Бізнес не стоїть осторонь, також донатить, допомагає чи може. Особисто ваша броварня, яку бере на себе функцію допомозі Збройним силам України.
Доброго дня. Дякую за запрошення. Мені дуже приємно тут бути. Стосовно волонтерства і такого навантаження волонтерського на пивоварню, це скоріше питання внутрішнього ставлення, аніж обов'язку або... Я думаю, що це скоріше стихійно і м- природньо виходить. Ну, тобто у нас немає якихось відсотків, які ми віддаємо на волонтерство. Такого немає.
Тобто, коли звертаються хлопці, щось просять, ви намагаєтеся закрити ці потреби?
Так, будь-які питання, з якими звертаються, ми їх закриваємо. Здебільшого ми допомагаємо е, з ремонтами автівок, з пошуком, е, ремонтом, обслуговуванням вже тих автівок, які ми давно придбали. Іноді виникають питання по дронах, і з цим теж довелося розбиратись. Доволі складна, насправді, тема для мене виявилася. Ну і бувають такі несподівані задачі, типу, а давайте нам питну воду в Херсонську область в обсягах, я вже не пам'ятаю, там було щось двадцять п'ять чи тридцять кубів на місяць. З Одеси в Херсонську область це допо, от, тому ми знайшли вихід і а, цю воду возить по ітогу фірма з Кривого Рогу, бо там найменше плече виявилося.
Тобто ви їм замовляєте, так, і вони везуть з Кривого Рогу до Херсонської області?
Не ми, не ми, ні, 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 ми не замовляємо. Це було питання іншого дружнього благодійного фонду, що їм потрібна вода, давайте ви будете возити з Одеси. Ми оптимізували цей, цей момент.
Ага.
Тобто, зазвичай волонтерська робота, вона складається в оптимізації і в менеджменті певних процесів більше, ніж робота руками.
Одеські військові звертаються до вас за допомогою?
Одеський мається на увазі місце приписки частини чи місце прописки військових?
Ну, ці військові з Одещини, які зараз захищають країну на фронті.
Так, так, а вже ж, а вже ж. В нас є, ну, в нас є певні підрозділи, яких ми забезпечуємо на постійній основі. Е, і, ну, це нормально. Вон вчора ми е, спілкувались десь півгодини з одним нашим улюбленим <laughs> морпіхом, ми його так в сім'ї називаємо. Е, вот. Десь півгодини, ми, це вже наші друзі, це не просто якісь е, ліві люди. Це, ну, це члени нашої сім'ї і, напевно, друзі, в першу чергу.
Це особисто е, з вашої кишені, якщо так можна сказати, допомога, чи ви просто оголошуєте збір, можливо?
Е, дивіться, ну, ми намагаємось в першу чергу закривати всі потреби е, ну, з власної кишені, з кишені пивоварні, фактично. Бо у нас, ну, там, в нас немає якогось іншого доходу. Ну, у чоловіка тепер є, йому військова частина платить гроші.
Він зараз військовий, треба сказати.
Так, так, він мобілізувався. Так, це наші особисті кошти, але іноді ми не вивозимо такі витрати, бо я навіть боюся порахувати, але, ну, це великі суми. Іноді оголошуємо збори. Ну, от, наприклад, позавчора, здається, я оголосила збір на ремонт дрону, і е, люди зібрали шістдесят п'ять, здається, тисяч гривень за... Я ввечері написала пост, і о десятій ранку вже збір було закрито наступного дня. Це дуже, це дуже класно, на мій погляд. Я була сама здивована, якщо чесно.
Ви знаєте, є така зараз теза, думка, що якось у людей опускаються руки, вже не так активно донатять, волонтерять, як це було на початку повномасштабної війни. Ну, я навпаки не бачу, що зменшується темп, коли треба, ну, люди намагаються одразу закривати ці збіри. Що ви скажете про таку тенденцію?
Це складне питання для мене, бо я, ну, ми не благодійний фонд, якась організація, в нас немає постійних зборів. Вони ситуативні і максимально рідко стаються.
Мені здається, що питання того, що опускаються руки, це питання до кожної окремої людини. Е, ніхто, ніхто, окрім тебе самого, тебе не витягне з твого стану, коли в тебе руки опускаються в першу чергу. І це питання про взаємну підтримку, про підтримку один одного в складних моментах. Бо це важливо, коли є хтось, хто тебе підтримує, хтось, хто, по-перше, зрозуміє, що з тобою щось не так, і, по-друге, тебе підтримує і допоможе. І це можна, мені здається, розповсюдити на збори, на волонтерство, на ситуацію на фронті. Ми всі допомагаємо один одному, і це найголовніше.
Ви в основному допомагаєте, збираєте кошти на дрони, на ремонт автівок. Які, можливо, такі неординарні запити були від військових з фронтів?
Ой, ну нормальна історія, коли військовий повертається, не встигає купити букет квітів своїй дівчині. І я їду замість нього швидко купувати букет квітів, і виходить, що я зустрічаю військового з квітами, але є нюанс. А, вот, це з такого, з побутового. А якщо казати про якісь дивні... Це постійно щось, щось новеньке. От зараз е, створювали нову версію багажника на одну з військових автівок. Бо в нас є певна класична, скажімо так, версія е, з сіткою, яка допомагає е, захистити від, е, від скидів з дронів, ну, більш-менш захистити. А, а зараз зовсім іншу, іншу варіацію створили, дуже прикольну, таку, що можна її, можна виготовити цей багажник, відправити хлопцям, і хлопці прямо на місці зможуть його встановити. Бо це не цілісна конструкція, вона як пазл збирається. Облаштувати робоче місце всередині буса. Коротше, ну насправді, якщо так згадувати, можна багато чого.
Історії вистачає.
Так, так, мало що можна розказувати.
<laughs> Чи спілкуєтеся ви зі своїми колегами по бізнесу з інших регіонів і як вони ось допомагають Збройним силам?
Так, а вже ж у нас дуже така розгалужена крафтова пивоварена спільнота. Мені здається, що кожна пивоварня так чи інакше донатить, приймає участь в якихось благодійних активностях.
Є така пивоварня «Хмільний кабан» в Одесі, і в них є бар, і я знаю, що в них є традиція, здається, раз на місяць, вся виручка за один з днів в їх барі йде на благодійність. Це, на мій погляд, дуже класна ініціатива. Є пивоварня «Мова» в Дніпрі, які також, ну, вони доволі велика пивоварня, я б сказала, порівняно з нами або з, з хмільними кабанами. Вони навіть постійно звітують на своїй сторінці і розказують, що вони роблять. Так, <laughs> всі допомагають. Насправді немає такого, ну, може, це моя така щільна бульбашка, і мені так здається, але, ну, моє оточення все так чи інакше допомагає Збройним силам України.
Ось надійшли питання онлайн. Я нагадаю, що кожен з вас може ось за допомогою Telegram, Viber або WhatsApp поставити питання нашим гостям. В даному випадку це Ольга Горбаченко, співзасновниця приватної броварні «Нізащо мила», за ку ар-кодом, який бачите. Так ось одне з питань, чи не втомилися ви від війни? Це ж складно допомагати вже майже два роки. Які у вас прогнози закінчення війни? Ну, щодо прогнозів я не знаю, тут точно не до вас, напевно, але ось щодо першої частини питання.
А, я скажу відверто, я жива людина, і бувають моменти, коли я відчуваю втому. Бувають моменти, коли в мене опускаються руки, і я думаю, боже, да, ну, все, все, все кинути, втекти, десь сховатись і нічого не робити, взагалі просто забути про те, що таке поняття, як війна, і всі її наслідки існує. Але я намагаюся дати собі раду тим чи іншим шляхом. Минулого року все було настільки погано, що я була вимушена звернутися до лікаря, і мені діагностували депресію. І я приймала антидепресанти більше ніж півроку. Я не соромлюсь цього, і я вважаю, що людина, якщо, ну, зовсім от прям біда, то треба звертатись до лікаря і отримувати кваліфіковану допомогу. Тому так,
Тут мова про психолога, я так розумію.
психіатра, ну, бо психолог не має права виписувати такі ліки.
Угу.
А, так, я втомлююсь, але, ну, ти витягуєш себе з цього, з цього стану. Бо є купа людей, які розраховують на допомогу. Як каже наш улюблений морпіг, от, в нього на нас зав'язана вся логістика і все, що в нього відбувається всередині волонтерства на його підрозділ, от, скажімо так.
Хто, хто, хто окрім нас? Ніхто. Нас, я маю на увазі не, не себе, а нас, українців.
Так. І ще одне питання, яке надійшло онлайн. Багато хто зараз з малого і середнього бізнесу жаліється, що влада тисне на бізнес. Стикалися ви чи стикалися з таким? Ну, тут про корупцію мова, певно, що.
На початку повномасштабного так сталося, що, ну, я не знаю, ні, напевно, от з початку повномасштабного вторгнення ми не стикались з такою історією. Може, нам пощастило. Я точно знаю, що наші клієнти, ті, хто купують наше пиво, доволі часто до них приходять податкові з перевірками. Я не знаю, чи були там якісь проблеми чи корупційні складові. Ну, я, я не лізу, не налізу, я не хочу знати, чесно кажучи, в мене вистачає питань. Але так, щоб це був прям тиск, як раніше, бо я пам'ятаю, як було раніше, мені здається, що воно все ж таки виправляється трішечки і зменшується, саме на малий і на середній бізнес.
Раніше це до повномасштабної війни, по суті.
Так, раніше це, я б сказала, в допивоварені часи, коли я працювала, я по першій освіті юрист.
Ага. А вам, як представниці бізнесу, що б, можливо, хотілося змінити у підході влади до справ бізнесу?
А матюкатись можна?
Не бажано.
<laughs> Відчепіться від бізнесу, правда.
<laughs>
От це єдине, що хочеться сказати, бо бізнес працює, бізнес, бізнес навіть малий, малий виходить з тіні. Я це бачу по різних бізнесах своїх друзів. Люди ставлять касові апарати, люди починають обліковувати все повністю в білу, закуповувати. Цей процес іде. Від того, що ну, натиснути ще більше, чи вплине це добре, я не знаю. Ну, насправді так, відчепіться від нас. <laughs> Дайте просто спокійно працювати, дайте можливість донатити, більше заробляти. Спростіть деякі процедури. У нас дуже зарегульовано бізнес-середовище, дуже зарегульовано, неймовірно. На нашому прикладі пивоварні ми побудували виробництво. Це виробництво виробляє пиво. Ми, щоб виробляти пиво, отримуємо окрему ліцензію. Вона називається ліцензія на виробництво алкогольних напоїв, виключно пива. Але щоб продати пиво, тобі недостатня ліцензія виробника. Тобі потрібно отримати оптову ліцензію, а якщо ти ще роздрібно торгуєш, то роздрібну ліцензію.
Ми можемо суто теоретично виробляти двадцять тонн пива в місяць. Ми, правда, держава думає, що ми їх самі будемо випивати, це ж нереально. Ну, якщо ми виробник, значить ми і продаємо. Це, це, це логічна вза-, ну, взаємозв'язок. А, але от три різних ліцензії зі своїми складнощами в отриманні.
Вашу продукцію можна купити по всій Україні?
Е, наразі ми представлені здебільшого по Одесі, але от нещодавно ми налили пиво в банку в алюмінієву і будемо відправляти по всій Україні. Наразі ми чекаємо на документи до оформлення, бо нам потрібно додати певну інформацію в нашу ліцензію, щоб мати право продавати це пиво.
На початку повномасштабної війни було кілька місяців, коли е, заборонили продаж алкоголю, і тоді було багато нарікань. Ну, і з-поміж тих, хто любить вживати алкоголь, так? Ну, але нарікання в основному були з боку бізнесу. Мовляв, ви що, дайте бізнесу працювати, тому що ну, це значне наповнення, зокрема, бюджету. За ці кілька місяців ви значні збитки понесли?
<laughs> Я чекала цього питання. Тут склалася така цікава ситуація, що у нас, ну, наш бізнес фактично годує нашу сім'ю. Ну, тобто нема бізнесу, нема грошей. І якраз перші ці, перші два місяці, по-перше, ми приділяли, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків нашої уваги, нашого часу волонтерству і не мали можливості займатися бізнесом. Але гроші звідкись треба було брати, бо власні накопичення, вони закінчились тижні через три, два-три тижні. <laughs> Вот. А ми працювали по бартеру, це було прикольно. Реально, ти бартером закриваєш певні питання. В тебе є алкогольна продукція, яка заборонена до продажу. Вот, а тобі потрібно відремонтувати рульову рейку на автівці. І ви міняєтесь, тобі роблять послугу, а ти даєш пиво. А, і ще, ще одна проблема якраз в той період, період для нас була, у нас пивоварня розташована на території військової частини. І у нас там, напевно, тонн десять-дванадцять пива було на той момент. Е, і ми такі, типу, може прилетіти, е, і пивоварня зруйнується, пива не буде, нічого не буде, що робити. Так що не можу вам сказати про збитки. Це, скоріше, от, було питання виживання.
І я перед цим брифінгом поза камерами питав про назву «Нізащо мила». Там довга історія, але якщо коротко, нашим глядачам.
Е, цю назву вигадав мій чоловік. Е, всі питання до нього. Я з нею просто змирилася і намагаюся якось просувати саме бренд, ну, з такою назвою. Ми жартуємо, що це ні за що мило, я тобі не віддам своє пиво. От так от ми, <laughs> ми кажемо поміж собою.
Я дуже дякую вам, пані Олю, за те, що завітали. Спасибі за те, що робите. Це, безумовно, важлива справа. Головне, щоб не опускалися руки про те, про що ми сьогодні говорили. І було бажання, були можливості і наснага і далі донатити, тому що це дійсно наближає нашу перемогу.
Так.
Дякую вам, Ольга Горбаченко, волонтерка, була гостею нашого брифінгу. Ми продовжимо свою роботу о тринадцятій годині.